Вітаю всіх, хто зайшов на це відео. Вже давно не бачились, бо у мене була невеличка подорож на Херсонщину. Але я повернувся і захотілось мені пограти в щось таке, знаєте, пов'язане з подорожами. І я обрав гру під назвою Spore. У вас 100% з'явилось питання, як ця гра взагалі пов'язана з подорожами? А я вам відповім, еволюція — це ще, знаєте, та подорож, тому не зайобуйте мене такими питаннями, і ми починаємо. А починається все з того, що треба обрати планету, на якій ми і почнемо зароджувати життя. І це ще поки без сексуального підтексту. Обираємо щось зелененьке, схоже на нашу землю, та створюємо мікрочелікса, який і стане на шлях еволюції. А оскільки я ще той фанат покемонів, то дамо йому ім'я Вульвозавр. Чи як там того кренділя звали, не пам'ятаю, якщо чесно. Спостерігаємо, як на землю прилітає метеорит, а разом з ним і зароджується життя, в тому ж числі і наш вульвозавр. І ось він, маленький уйобок, такий буквально мікроскопічний і безпорадний, але це поки що. І щоб це змінити, нам треба кушать растішку, щоб вирости великим і сильним. Тому плаваємо і шукаємо нямку у вигляді мікром'язка. Так потроху вульва набирає масу та зустрічає представників інших видів. А оскільки деякі з них можуть загрожувати піздюля кебабом, то еволюція вирішує підкинути вульвіку шипи для самозахисту. І прийнявши нову форму, подорож продовжилась. І чим далі, тим більше різних мікроуйобків хотіли захавати нашу малечу, що ще раз доказує, що наш світ був жорстокий ще навіть на етапі його розквіту. Зрештою, еволюція підкинула вульвозавру ще й нові плавники, бо, як то кажуть, швидкі плавники пиздов не бояться. Але вони не врятували від смерті найпершого представника нашого виду, і його тупо висмоктала якась зелена єбала. І вже нащадки найпершого вульвозавра вирішили, що шлях жорстокості не для них, тому вони стали веганами. Але, як казав мій дід, головне, що не деганами. І ось так нове покоління хіпстерів-вульвозаврів потроху кушали травичку, а може і не тільки кушали, тим самим прокачуючи свої мізки. Та зрештою настільки їх прокачали, що вирішили, що набридло їм плавати в океані, і що можна вже і ноги відростити. І ось він, зустрічайте, вульвозаврище 2.0. Гарний та готовий підкорювати береги цієї планети. Разом з Фемілі ми побудували гніздо, та самий відчайдушний з нас вирушив досліджувати околиці. Зустрів він перших представників іншого виду, які наче були не злі, та й у наших вульвіків галімий пацифізм ще не пройшов. Тому було прийнято рішення подружитись з ними, а саме завдяки жорсткому флексу дупою і фрістайл-репчику у цьому молодіжному.
І ця дрібнота дуже легко повелась на вульву. І вони стали friendly до нашої банди. І наш красунчик вирушив і інших підкорювати своєю харизмою. І такий конект з суспільством наче як давав непоганий буст до розумового розвитку. Тому це здавалось ідеальним варіантом для життя у цьому світі. Але згодом почали з'являтись челзи, яких Вульвенфлекс вже не чіпляв, тому розвиток скілів був просто необхідний. Пару років качалки і курсів з психології, і вульвазавр вже не контрився. Тим більше разом з ним тепер бігав його Кентік, і разом вони продовжили френдити інші банди. Як раптом на наше гніздо напали якісь злі паскуди, що стало нагадуванням про те, що цей світ не такий вже й райдужний, як здавалось, і що не все можна вирішити мирно. Але вульвазаврів ще не покинула надія, що це можливо змінити, тому вони продовжили свій хрестовий похід пацифізму. Але через деякий час життя ще раз нагадало, що добряків ніхто не любить, тому кентіки і отримали ікла в спину. Пройшло ще багато років, і усвідомивши все, наші сородичі вирішили, що прийшов час змінюватись самим та змінювати світ. Так вони винайшли вогонь та примітивне спорядження, а також змінили підхід до життя, бо тут або ти будеш домінувати, або тебе будуть бити ногами. А отже, вульвозаври знову відростили ікла та були готові показати їх всім, хто стане у них на шляху. Початок нового етапу. Банда потрохи почала полювати на диких створінь та кормити свою сім'ю. Все було спокійно, допоки на горизонті не з'явились якісь не менш розвинуті гівнюки, які одразу показали, що наміри у них недобрі. Тому банда, недовго думаючи, вирушила в атаку на їх базу. Але це було занадто нахабно, тому вони отримали піздов. Що черговий раз дало зрозуміти, що потрібен більш розумний підхід. Тому, відновивши трохи сили та назбиравши достатньо ресурсів, банда взяла зброю до рук та вирушила в пошуках помсти. Діставшись до прихистку ворогів, полились ріки крові. Гинули всі, від старого до молодого, і кожен відчував за собою правду, і тільки одна сторона мала право на існування. І так вульвозаври подолали першу перешкоду на шляху до прогресу та в пам'ять про перемогу встановили тотем. Але це був тільки початок. Банда росла, а разом з цим з'являлося все більше потреб, а також все більше ворогів, які хотіли показати свою силу. З кожним днем та з кожним вчинком вульвозаври ставали все далі від того мирного життя, яке у них колись було. Крок за кроком, знищуючи спочатку слабіших ворогів, а потім нарощуючи масу, рухались до рибки побільше. Один за одним вороги вмирали, а пам'ятних знаків на тотемі ставало все більше.
І ось залишилось лише одне селище, яке б могло б хоч щось зробити таким потужним челзам. Але банда зібрала всі свої сили та подавила останню загрозу, тим самим залишившись останньою домінуючою расою на планеті. І здавалось би, що далі? Процвітання технологій, поява повноцінної цивілізації, інфраструктури і тому подібне. Але як тільки з'являється велика нація, з'являються і великі амбіції у окремих груп, тому розкол між вульвозаврами був закономірним. Кожна з таких окремих груп відокремилась в незалежні райони, кожен з яких почав перегони за ресурсами, без яких розвиток надалі буде неможливим. Найбільш свідомий район вирішив, що єдиним вірним рішенням, щоб знову всіх об'єднати та зупинити безсенсовні жертви, це знову ж таки показати свою силу. А для цього треба прийняти участь в перегонах за ресурси та створити потужну армію з вірних солдатів. Розвиток воєнної сили почався з наземних машин, з допомогою яких і почався штурм першого району, який мав би відкрити доступ до водних просторів. Бій був затяжний і важкий, але зрештою портове містечко було під нашим контролем. І справи наче як пішли потрохи вгору, але злих на нас челзів ставало тільки більше. Були і нейтральні, але які потенційно теж несли загрозу. Всі ресурси йшли на те, щоб посилювати армію та обороняти свої території. Населення по-різному ставилось до такої суєти, але назад дороги вже не було. Тому бійці вирушили до наступного району. Цього разу в арсеналі були не тільки броньовані автомобілі, а й водний транспорт, що дуже полегшило захоплення міста. А за ним іще одного. Ресурсів вже стало достатньо для того, щоб відкрити бойову авіацію. Але для того, щоб пустити її в масове виробництво, треба було набагато більше тих самих ресурсів. Тому в містах почало будуватись все більше заводів, що почало створювати негативні настрої серед населення. Але знову ж таки це був єдиний вірний варіант. Деякі з наших міст майже відбив ворог, але завдяки грамотній продуманій тактиці їх було остаточно закріплено за нами. Ще деякий час пішов на те, щоб створити максимальну кількість бойової техніки, після чого військо вирушило в свій останній похід, в якому без особливих проблем вони відбивали місто за містом, та зрештою вже в останньому з них нас зустрічали без зброї. Так і закінчилось криваве об'єднання вульвозаврів. А ми що? А ми сіли на космічний корабль і з'їбали з цієї гнилої планети.